Привіт! Ви на каналі Щогла, і ми сьогодні говоритимемо про аніме «Щоденник аптекарки», яке малюється за одноіменною мангою Нацу Хаюгі. І я не надто в захваті від адаптації, як, до речі, і авторка цього ранобе. Про те, що з аніме не так, далі у випуску. Оскільки я чемно чекала завершення сезону, то розбиратиму його тепер зі всіма можливими спойлерами, а які не знайду, то сама придумаю. Почну з місця, де відбувається ця історія. В аніме «Щоденник аптекарки» акценту на цьому робитися взагалі не буде ніякого. В манзі ж говориться про те, що це країна Лі, яка розташована на сході. На сході чогось, невідомо чого. Вона межує з такими державами, як Шао та Хокугарен. І перед кожною серією аніме глядачу повідомляють, що все показане на екрані є вигадкою, та будь-які співпадіння не варто перетягувати та натягувати на реальне життя. Тобто, якби в останній серії з'явився дракон, скажімо, як втілення імператора, то загалом це було б по канону абсолютно вигаданої історії, але не за відчуттям здорового глузду. Проте це було б нормально. Разом із тим, події відбуваються в імператорському палаці, який один в один є пурпуровим забороненим містом в Китаї. Це реальний найбільший палацовий комплекс у світі, який налічує дев'ятсот вісімдесят будівель та має площу сімсот двадцять тисяч метрів квадратних. Для розуміння масштабів це двадцять майданів незалежності. Пурпурове заборонене місто розташоване в центрі Пекіна. Окрім того, більшість одягу, який носять персонажі, загальний рівень розвитку людства, порівнюючи з нашою реальністю за звичним нам таймлайном, це Китай п'ятнадцятого століття. Але разом із тим, за задумом автора аніме, світ створений за мотивами Китаю. Проте країна Лі ним все ж не є. Тобто це дуже схоже на Китай, але якщо вам в очі кидається щось таке, що явно не відповідає уявленням про історію цієї держави, то це нормально і в цьому проблеми нема. Ок, з загальними речами розібралися. Переходимо до справжніх спойлерів. Лиш перед тим нагадаю, що якщо вам подобається мій контент, то варто підписатися на канал. Якщо ви відчуваєте від нього стан ейфорії, варто скинути авторці кілька гривень. Як це останнього разу зробили мій найщедріший спонсор Костянтин Романів, а також Роман Малюкін, Андрій Малахов та Оксана Чала. Згадаю спонсора Пашу, якого я не помітила під час останнього випуску. От така от я свинюка. І розкажу про чотирьох меценатів на YouTube, таких як Влад Чобану, Євтимій Пнівчук, Влад Лодаман та Джастін Мот.
Як задонатити для Щогла в описі до каналу. І не забувайте про коментарі. Без них Ютуб вбиває своїх блогерів. Чим довші ваші коментарі, тим менш жорстоко він це робить. Повернемося до аніме «Щоденник аптекарки». Чи знаєте ви, що авторка манґи Нацу Хюґа цю екранізацію не любить і вважає невдалою? А знаєте чому? Бо під час екранізації історія зазнала певних змін. По-перше, часто змінена послідовність подій. По-друге, в екранізації додані власні сцени, розмови та зустрічі, які загалом не пішли історії на користь. По-третє, в аніме дещо підпиляні напильником персонажі, щоб глядачу вони були більш няшними та викликали більший ефект захвату. І по-четверте, деякі откровення порізані, щоб... Та я, власне, не до кінця розумію, щоб що. На перший погляд здається, що автори аніме не хотіли так швидко розказувати правду про деяких персонажів, тому навмисно урізали їх діалоги, щоб вам, глядачам, було важче зрозуміти суть. По порядку. Послідовність ведення історії в щоденнику аптекарки дуже важлива. Ця манера розповіді віддалено нагадує ілюзію раю. Тобто впродовж всієї розповіді кожна поява персонажів розкриває риси характеру, їхню історію саме вчасно для того, щоб пролити вам світло на ті чи інші події. Але автори аніме беруть і додають шмат передісторії головної героїні на початку першої серії, додаткові взаємодії персонажів з імператором їхньої країни впродовж наступних епізодів, десятки порожніх діалогів та ще кілька смішних моментів, нібито для милості. Це все зрештою виглядає так, ніби шмат смачного сала присипали корицею. Ефектно, але краще ні. Але ніби по-китайськи, але все ж ні. І все це відволікає глядача, і він перестає зчитувати приховані відповіді на загадки, які авторка зашила в свій сюжет. Бо діалоги зі змістом помішані безглуздими розмовами, важливі зустрічі нічого не несучими аудієнціями. І як я вже казала, від вас часом навмисно ховатимуть підказки, щоб ви сумнівалися в тому, що розгадали якийсь секрет, і потім для вас був оце так поворот. Як в такому випадку читати підказки, невідомо. А це взагалі головна насолода від історії «Щоденник аптекарки». Також мені дуже не подобається, що загалом змінений образ головної героїні Маомао, яка не солодка бубочка, супермен, який захистить всіх знедолених. Ця дівчина – цинік, вона дбає виключно про власні інтереси. Так, вона здатна допомагати іншим в міру певних обставин, але якби їй дали повну свободу, Маомао з більшою радістю викопувала би трупи і проводила над ними досліди. У манзі вона ще й неймовірно похмура увесь час. Я ще ніколи не бачила такої кислички замість обличчя, як тут. В аніме її насуплене обличчя практично взагалі не зчитується. А ще автори аніме до смерті боятимуться говорити про перверсію. Ну і що, що в манзі педофілія неодноразово засуджується і наголошується на тому, що всі проблеми, які на сьогодні є в головних героїв, В певній мірі із неї випливли. Суспільство не любить говорити про погане, тому почервоніти та опустити очі – це максимум засудження колишнього імператора чи відвідувачів збочинців, які тиняються навколо публічного дому Яр-Мідянка і готові нападати на дітей. Саме так, назва публічного дому з цього аніме правильно українською буде Яр-Мідянка, тобто синьо-зелений, але щоб не травмувати вашу психіку, казатиму «Мідяний дім». Тепер я вам покажу, як мало би працювати аніме, якби воно було складене правильно і за мангою. Епізод номер шість. Вечірка в саду. Нам показують офіційні заходи, де зібрана вся імператорська гарбузова родина. І вільним є лише одне місце – брата імператора. Всі кажуть, що він існує, але його ніхто ніколи не бачив. Ніхто з простих людей, само собою. Епізод десять. Мед. Маомао дізнається, що її названий батько Лоумен був лікарем у цьому палаці, коли сімнадцять років тому на світ з'явився син колишнього імператора, той, чиє місце пустує на вечірці. Тієї ж ночі дитину народила наложниця нинішнього імператора Адуо. Адуо – це ім'я наложниці. Імператора звуть... Якщо чесно, я не знаю, як звуть їхнього імператора. Як думаєте, його ім'я може бути імператор? Малоймовірно, але я уявлятиму, що так і є. Повертаючись до історії, щось трапилося сімнадцять років тому після народження цих дітей, і Лоумен покинув імператорський палац. Його спочатку покарали, а потім вигнали. Епізод одинадцять. Зменшення двох до одного. Маомао звертає увагу, що Адуо говорить про свою загиблу дитину як про живу і припускає, що її названий батько був причетним до цього. Вона думає, що дитину імператриці та Адуо поміняли місцями і помер син колишнього імператора. Тобто брат імператора, який публічно не відвідує масових заходів, це його син. Насамкінець Маомао відзначає, що Адуо та Дінші схожі між собою як два аніме-персонажі з однаковим кольором волосся. Тобто однакові. А це значить, що Дінші – син нинішнього імператора з правом на трон після його смерті. У епізоді двадцять «Дурман» сюжет нам повідає, що Дінші п'є ліки, щоб здаватися євнухом, і йому насправді на п'ять років менше, ніж всі думають. Тобто він народився саме тоді, коли на світ з'явилися син і онук тодішнього імператора. І це не те, щоб якийсь оце так поворот. Нам про це все казали, просто більш завуальовано. Але зчитувати з аніме ці факти важко, бо автори трохи намішали подій, щоб аніме здавалося пишнішим і багатшим. Манґа швидше це все розповідає, без зайвих епітетів та романтичних поглядів, тому з манги ці загадки зчитуються зразу, а з аніме як пощастить. Пишіть, на якій серії ви здогадалися, що Дінші – син нинішнього імператора і майбутній можливий спадкоємець престолу. А тепер про Маомао. Лакан приходить до Дінші у епізоді номер п'ятнадцять «Сира риба», де розповідає про куртизанку з мідяного дому, яка, як і він, любила грати в го і щогі. З його розповіді зрозуміло, що він був у неї закоханим. Потім показують ту куртизанку, і у неї таке ж волосся, як у Маомао. Цю закономірність я вже пояснила, повторюватись не буду. Більше того, Лакан після розповіді про цю куртизанку зразу говорить про Маомао. Чоловік, який є головним стратегом імперії, розповідає про любовний зв'язок з жінкою, яка схожа на головного детектива історії. Хм, що це може означати? Ще раз зверну увагу, що це п'ятнадцята серія. І знову та ж біда. В манзі це працює на сто відсотків, в аніме наполовину. В епізоді сімнадцять «Прогулянка по місту» Маомао розповідає, що цінність куртизанки падає до нуля, якщо та вагітніє. В епізоді вісімнадцять «Лакан» нам показують зеленоволосу куртизанку, яка хвора на сифіліс та вже майже помирає. В цій же серії кажуть, що до мідяного дому і надалі постійно приходить чоловік з моноклем. Нам натякають, що ходить він по любощі, але щось мені підказує, що це знову пилюка в очі. Лакан – чоловік, якого в принципі люди цікавлять на нуль, незалежно від статі. В тій же серії цей персонаж прямо каже, що Маомао його донька. Там же показують страшні сни Маомао, коли жінка кидається на неї з ножем. А потім говорять, що їй відтяли шматок пальця, та показують, як хвора на сифіліс куртизанка прагне грати в настольні ігри. Який сюжетний поворот на нас має очікувати в кінці? Ми вже розуміємо, що ця куртизанка мама Маомао, а Лакан її батько. В кінці нам лише демонструють, що він хороша людина. Так-так. Тепер напишіть мені в коментарі, що Лакан злий і він шантажував Дінші, і це погано та нечесно. Бо для кожного батька мало б бути приємно, що його донечка належить якомусь мужику як річ. Чи все ж ні? Питання доброти, порядності та людяності героїв аніме – це взагалі окрема історія. Як я вже казала, Маомао сприймається глядачами як добрий маленький котик. Між тим, вигода у вигляді рідкісних подарунків єдине, що її насправді цікавить. Рятуючи Дінші, єдиним мотивом таких дій є його подарунок – безоар, тобто камінь з тіла тварини. Єдине, чого б вона хотіла від батька, щоб він допоміг їй розгадати секрет Воскресіння. Маомао – це такий недо-Ісус. Разом із тим вона на повному серйозі говорить в кінці сезону про те, що недолюблює свого батька за те, що він хворіє на прозопагнозію. Це, власне, реально існуючий розлад сприйняття облич. Разом із тим її дратує тип його характеру та сприйняття. Їй не подобається те, що батько стратег, який спирається у своїх прогнозах на інтуїцію. Вона медик, одним словом. Рівень районної української поліклініки, де можуть сказати, що ти гімно, бо ти дальтонік. Разом із тим глядачі засудили дії Дінші та заклеймили його аб'юзером за те, що він пропонує Маомао облизати його пальці, намазані медом. Бо ми стали забувати, як виглядають іноді сини королів, царів та імператорів. Наприклад, Шнайзель Ель Британія з ядеркою з Код Гіас, Локі з кіно Всесвіту Марвел, який хоче тесеракт і здатен пожертвувати заради нього жителями всенької землі, та Джофрі Баратеон з Гри престолів. Цей місьє знає толк у збоченнях. До чого це я? Історія писалася плюс-мінус за культурними традиціями людей доволі давнього часу. Це приблизно наш аналог п'ятнадцятого століття.
Син імператора в родинному палаці міг би робити будь-яку гидоту, і йому це зійшло б з рук. В ті дикі дурні часи жінка взагалі вважалася власністю чоловіка. А беручи до уваги, що Дінші за кілька серій відпускає Маомао додому, жертвуючи своїми почуттями, а потім викуповує її з рабства, не впевнена, що гречно висувати до нього подібні претензії. Може, у їх сім'ї всі так їдять мед. Відчепіться від людини. Більше того, я вважаю, що стосунки Маомао та Дінші дуже дивні, але почуття їх взаємні. В манзі постійно використовується прийом, якщо ми щось показуємо, то це має значення. До моменту, як Маомао розповіла про своє тяжке минуле, Дінші її ще не любить і не уявляє еротичних сцен, пов'язаних із нею. Але коли нам дають зрозуміти, що в нього є до дівчини почуття, це звичне явище. В той же час Маомао майже увесь час малює в голові такі збочинські зображення і при кожній нагоді думає, що Дінші красунчик. Ще розповім про одного персонажа, оцінку діям якого практично не дають в аніме. Але рівень крінжу в цій панянці максимальний. Управителька мідяного дому її називають мадам. Як насправді звати це літнє втілення зла, невідомо. Так от ця гидка жінка – бабуся Маомао. Зверніть увагу, навіть головна героїня часто так її називає. Так, після пологів Фенцянь, нагадує це ім'я матері головної героїні, саме ця стара шкапа мадам відправляє свою доньку, свою кровиночку і до того ж найдорожчу раніше куртизанку обслуговувати найгірших, найбрудніших та найгидкіших клієнтів публічного дому. Більше того, нам кажуть, що на той момент їх бордель ледь не збанкрутував. Саме через цю каргу мама Маомао помирає від сифілісу. Також ця паскуда не хотіла, щоб її хвору доньку викупив чоловік, який її любить. Більше того, вона щиро раділа, коли Маомао потрапила у рабство в її бордель. Менеджер від Буди, мати року і найкраща бабуся у світі. Від стервозної родички перейдемо до свинцю. Як на мене, дуже зграбний поворот, ні? В епізоді номер шістнадцять під назвою «Свинець» нам розкажуть про трьох братів, які не змогли зразу успадкувати вміння батька. Тут взагалі цікава особливість цієї історії, бо от скажіть мені, хто такий цей їх тато, яка у нього була професія. Нам в історії розказують, що його секретом було поєднання плюмбуму та олова. Плюмбум – це свинець, якщо ви раптом забули хімію за сьомий клас. І його винахід чи секрет – це древній спосіб спаювання. Так що спаював цей дід і ким він працював на імператора? Я бачила які завгодно переклади на українську від коваля до слюсаря. Американці використовують слово metal worker, японською це кінсіякоші, що перекладається як золотар чи ювелір. Це дуже віддалено зрозуміло з манги, а з аніме взагалі ні. Ну і судячи з усього, цей ювелір припаював свої золоті скульптури до незолотих металевих конструкцій тим самим свинцем і оловом.
Разом із тим, в перших серіях ми дізнаємося, що в палаці імператора жінки наносили на обличчя пудру зі свинцем. Від цього вони помирали, маючи симптоми, які збігаються з ознаками отруєння цим важким металом. Це, до речі, також відсилка на древні традиції Китаю. Маомао дуже бореться з цією пудрою, а вже за пару серій ювелір паяє той самий свинець, і це дуже всім підходить, і все чудово. Це вже, певно, якийсь інший свинець, нешкідливий, хороший, кошерний. Також зверну увагу на момент, якого немає в манзі, але який в аніме натякає. Маомао рве нижню спідницю і пише повідомлення двом дружинам імператора – Гьокую та Ліхуа. І перша отримала це послання і врятувала свою дитину. А Ліхуа? От пам'ятаєте ту служницю, яка викинула записку попередження? Відчуйте себе крутими детективами в наступному сезоні. Розбирати в цьому аніме взагалі можна багато всього, проте не завжди вихідних даних буде достатньо, щоб ви розуміли все. От отруйні водорості, які неправильно зберігали. Ви винесли з цієї історії бодай якусь користь чи прониклися розслідуванням? Ні, бо історія «Щоденник аптекарки» – це не детектив, вона лише прикидається ним. Тут питання не як, а які це матиме наслідки. Майже всі розслідування в манзі страшенно поверхневі і короткі, тому аніме-персонажам дописують діалоги і умовиводи, щоб все здавалося солідним та серйозним. От головна інтрига. Вибух на складах борошна, отруєння чиновника і його попередника, сплав свинцю з оловом, а також лікарка. От ви на цьому етапі розумієте, що взагалі відбувається і до чого це все? Ні? І це нормально, бо це все задній фон, а головними є стосунки Маомао та Дінші. І це не добре і не погано. Це просто звичайна любовна історія, приправлена надзвичайними інгредієнтами. Доволі небанальна, і це плюс. От я розповіла про основні деталі першого сезону і можу впевнено сказати, що манґа мені сподобалася просто в рази більше. Вона однозначно не найцікавіше, що потрапляло мені в руки, але грошей і часу на цю історію загалом не шкода. Аніме ж намагається бути глибшим, серйознішим, толерантнішим та більш політкоректним. Як наслідок, не працюють не лише ці геніальні зміни, але й основа, від якої почали рухатися ці анімероби. Проте я не можу сказати, що адаптація вийшла прямо поганою. Вона просто доволі посередня. І прочитавши мангу, важко зрозуміти, чому її такою навмисне зробили. Висновок: мангу я дочитаю. Другий сезон аніме скоріше за все дивитися не буду. Разом із тим абсолютно нікого не закликаю ігнорувати цю історію. Прямо поганого в ній немає нічого. Наступного разу я говоритиму про японську їжу і аж два кулінарних аніме. Цьогорічне підземелля смакоти та минулорічне готування просто неба з абсурдними здібностями. Ага, розказуватиму про старьо далекого дві тисячі двадцять третього. І що ви мені зробите? Та, власне, ніби все. Не забудьте про коментар, інакше я знову буду сумна і довго не випускатиму відео. А поки все, до наступної зустрічі. Бувайте!